Продавав зброю кримінальним угрупуванням та мав схрон з боєприпасами. Прикарпатські поліцейські та Служба безпеки України викрили правопорушника з Коломиї.
До незаконного продажу нарізної зброї та боєприпасів причетний п'ятдесятитрирічний чоловік. Поліцейські задокументували факти продажу трьох автоматів А К сімдесят чотири, пістолета та декілька сотень патронів. Фігуранта затримали на гарячому після того, як він отримав понад сім тисяч доларів С Ш А за незаконний збут.
Під час проведення спецоперації чоловік намагався чинити опір та втекти, однак був затриманий Ес Бе У неподалік місця, де облаштував свій склад.
Фігурант зберігав вибухові пристрої та боєприпаси у спеціальному схроні. Його облаштував на території домогосподарства свого родича. Під час обшуку правоохоронці виявили та вилучили близько п'ятдесяти метрів детонуючого шнура з вибуховою речовиною, десять запалювальних трубок, чотири гранати та чотири запали до них, понад сімсот набоїв, піротехнічні патрони та димові шашки, глушники до нарізної зброї та кошти, отримані від протиправної діяльності.
Усе вилучене направлено на експертизу. Зловмисника затримано. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».